Доброго дня. Я дуже дякую за те, що ви завітали на прес-конференцію в наш офіс партії «Батьківщина». І насправді питання, яке ми хочемо зараз обговорити з вами, це питання життя країни, це питання долі країни, це питання стратегії країни. Вчора наша команда на чолі зі мною була в Кіровоградській області на прохання великої кількості керівників фермерських господарств, керівників малих і середніх аграрних підприємств. Ми їхали туди просто поспілкуватися про те, як виглядає бюджет України в аграрному комплексі. Ми їхали поспілкуватись про те, як реформувати аграрну галузь так, щоб могли жити фермери, щоб могли жити селяни. Але ми потрапили зовсім в іншу подію. Насправді, ми побачили масштабну трагедію, яка розгортається сьогодні в усіх, по суті, аграрних регіонах України і яка стосується всіх планів української влади щодо сільськогосподарської землі. Ми почули не просто біль, ми почули страх від аграріїв і навіть паніку. Тому що насправді не все так просто. Всупереч 13 статті Конституції України, де дуже чітко написано, що земля є власністю українського народу. І ніхто не має права дерибанити цю сільськогосподарську землю так, як вони вважають за потрібне. А зараз, після вчорашньої зустрічі з аграріями, я хотіла би дуже чітко показати загальну стратегічну рамку. Після Революції Гідності до влади прийшли люди Порошенко, Яценюк, Гройсман, їх більшість в парламенті, їх ставленики на всіх посадах. Прийшли люди, які бачать Україну як свою власність, так само, як це бачив Янукович, так само, як це бачили клани, які вже багато років володіють Україною. Ці люди запланували стратегію, яка пов'язана з тим, щоб зігнати українських аграріїв, фермерів, людей, які працюють на сільськогосподарських подвір'ях, просто зігнати з сільськогосподарської землі. І для цього вже 2,5 роки застосовуються спеціальні технології, спеціальні плани і стратегії, які реально позбавляють селян їх власної землі. Частина селян це вже розуміє дуже чітко.
Але частина ще сумнівається і приглядається до цього. Але всі знаходяться в стані шоку. І тепер вималювалася чітка картина, що 2,5 роки робить Порошенко, Яценюк, зараз перехопив цю естафету Гройсман, їх ставленики на місцях, в міністерствах, в центрі і в парламенті. Вони звільняють сільськогосподарську землю від українців. Які програми вони виконують? Програма номер 1 – це позбавити наших фермерів, наших одноосібних працівників в сільських, несільськогосподарських подвір'ях, позбавити всієї системи підтримки. Були знищені всі бюджетні видатки, була зачищена частково в минулому році пільгова податкова система для селян. Селяни були позбавлені начисто кредитів будь-яких, по суті, залишені сам на сам з цією проблематикою. Так от, я хочу вам сказати, що бюджет 2017 року, який вніс Гройсман, сьогодні продовжує, по суті, вбивати фермерські господарства, малі і середні аграрні підприємства. Ви знаєте, що вони оголосили, що вони в бюджеті виділяють 4,7 мільярда гривень на підтримку села. Це обман. Я прошу, покажіть, будь ласка, слайд, як у нас насправді виглядає допомога селу. Подивіться, будь ласка, на ці дві цифри. В цьому бюджеті остаточно прибирається пільгова система оподаткування для фермерських господарств і для всіх малих підприємств, які працюють в селі. І як наслідок, вони забирають, вилучають через зміну податкової системи на прибрання пільг, вилучають 26,4 мільярда гривень, а реально повертають 4,7. Це катастрофічна ситуація і не зможе вижити жодне фермерське господарство, якщо у нього заберуть останню підтримку залишки пільгової системи оподаткування. Так само проводилася друга стратегія і проводиться, її називають децентралізація об'єднання громад. Це не об'єднання добровільних громад і це не благо для українського народу і українського села. Це реальна катастрофа. 2,5 роки Порошенко, Гройсман і Яценюк зачищають село. Як вони це зробили? І зачищають для того, щоб звільнити сільськогосподарську землю. Як вони це зробили? Вони оголосили як би то добрий в лапках процес добровільного, знову ж в лапках, об'єднання громад.
А насправді вони в бюджеті на 15 рік, на 16 і тепер вже на 17 позбавили села, селища і міста районного підпорядкування власної доходної бази. Вони забрали у них податок на доходи фізичних осіб. Порівняйте, для міст обласного підпорядкування вони віддали 60% податку на доходи фізичних осіб, а для сіл, селищ і міст районного підпорядкування – 0. Крім того, вони заблокували передачу сільським громадам землі, яка знаходиться на їх території, насправді залишивши її поза межами впливу громади. Що це означає? Це означає, що села, селища залишилися без власної доходної бази, без грошей для існування. І тут же уряд Гройсмана і Яценюка виконують стратегію закриття шкіл, клубів, ФАПів в віддалених селах. Це означає, що віддалене село жити не буде, що воно позбавлено грошей, воно позбавлено власної соціальної мережі, шкіл, ФАПів, ФАП – це маленька лікарня, і позбавлені клубів. Все. Ці села – це тільки питання часу, коли вони помруть. Через рік, через два чи через три, звільнивши сільськогосподарську землю. А тепер почалася третя хвиля. І про це я хотіла би сказати особливо. Держава всіми своїми органами, які мусять захищати права людей, всіми органами управління оголосила рейдерську війну фермерам, малим і середнім аграріям. Те, що ми почули вчора в Кіровоградській області, це страшно. Це реально страшно. Уявіть собі Кіровоградську область. Кіровоградська область не сама велика аграрна область в нашій державі. Але тільки за останній рік більше 3000 рейдерських нападів на фермерські господарства, на сільськогосподарські малі і середні підприємства. Більше 3000. Безумовно, ту землю, яка у них в оренді, і яку вони хочуть далі обробляти, яку вони десятками років обробляють, зараз через тітушек, які повністю інтегровані з місцевими адміністраціями, з Міністерством юстиції, через всі нотаріальні контори, які в цьому задіяні, через поліцію, міліцію, прокуратуру. Один конгломерат створений по суті відбору у фермерських господарств, у сільськогосподарських підприємств тієї землі, яка у них в оренді. І їх ніхто не захищає.
Я хочу вам сказати, наприклад, от те, що, можливо, один з 3000 прикладів по Кіровоградській області. Це звернення від фермерського господарства. От я його тримаю в руках. Це звернення від фермерського господарства. Ось воно, це звернення. Його керівник Іван Петрович Кіров. У нього в оренді паї від 200 власників паїв. Це достатньо велике господарство, 900 гектарів землі, але це фермерське господарство. Що робиться? Під прикриттям Міністерства юстиції, яке, ви знаєте, контролюється Народним фронтом, приватний нотаріус в місті, в Миколаївській області за один день перереєстрував усі 200 паїв на іншу юридичну особу абсолютно. Заїхали тітушки, забирають зараз врожай, забирають техніку, забирають власність, забирають все. Поліція спостерігає, прокуратура спостерігає, адміністративна влада на місцях, президентська вертикаль спостерігає, і я переконана, що спостерігають тому, що всі співучасники. Зрозуміло, що судова гілка влади працює, так як завжди, на корумповані замовлення. Ніхто не захистив людей. І коли ця пошесть пішла по всім селам, по всім фермерським господарствам, то люди організували систему самооборони. Ви уявляєте, що це таке? Вони з дітьми, з дружинами, з жінками, з літніми людьми виходять на поля і в рукопашних боях повстали проти рейдерів. Але це рейдери, які здійснюють політику центральних органів влади держави. Людей зганяють з землі. І якщо раніше аграрії скаржились на податки, на те, що у них нема кредитів, скаржилися на те, що держава не має жодної системи підтримки для аграріїв, сьогодні у них одне питання. Їх, по суті, вбивають рейдери-тітушки під прикриттям влади і забирають у них землю, врожай, всі засоби для існування. Те фермерське господарство, про яке я вам розповіла, обробляє цей шматочок землі більше 10 років. Ви розумієте, що навіть така традиція, яка склалася на очах у села, по суті, зганяють людей з їх власної землі. Я хочу вам сказати, що сьогодні розпочалася антиконституційна, антизаконна діяльність президента, прем'єра, відповідних міністерств, їх більшості в Верховній Раді по відбору сільськогосподарської землі у селян і перетворення землі в товар. Причому в товар на чорному, стихійному, корумпованому силовому ринку.
Що насправді не є ринком, а є бандитизмом. Бандитизмом, який ми вже один раз переживали в історії нашої країни, бандитизм, який був пов'язаний з колективізацією. А тепер бандитизм пов'язаний з боротьбою за кожен сантиметр сільськогосподарської землі. І те, що влада здійснює сьогодні політику, по-перше, згону українських селян, українських фермерів з їх власної землі, і в той же час та ж сама влада привласнює цю землю. Запитайте у президента Порошенка, скільки тисяч гектарів землі належить його родині і тим, хто афільовано з ним працює підприємством. Один з найбільших тіньових приватизаторів землі в Україні сільськогосподарської є президент України Порошенко своїми компаніями, які працюють на нього в тому числі в закритій системі. Саме тому треба діяти негайно. В таких умовах сільськогосподарська земля не може стати товаром. Дуже добре президент, прем'єр і всі, хто їх оточують, знають, що люди не хочуть мати землю як товар сільськогосподарську. Ви знаєте, що майже вся країна проти того, щоб продавати сільськогосподарську землю. Що вони придумали? Вони придумали закон номер 4010 про емфітевзис. Що це таке? Ну, слово точно невідоме селянам. Якщо Конституцією заборонено сільськогосподарську землю продавати, вони створили штучний закон, який насправді так само може продавати землю, привласнювати землю, торгувати землею, але не називаючи тільки землю товаром. І цей закон номер 4010 внесли Народний фронт і Блок Петра Порошенка спільно. Це євровори. Запам'ятайте це слово. Це крадії, які прикрилися гаслами про євроінтеграцію, про реформи, про боротьбу з корупцією. І це великий виклик сьогодні для народу України, як їм протидіяти. І саме про те, як цьому протидіяти, я зараз хочу сказати. Вчора на цьому форумі аграріїв ми разом з ними обговорили першочергові кроки, що треба негайно робити. Вчора на форумі був сформований і підтриманий одноголосно селянами, аграріями Кіровоградської області ультиматум до президента України, до прем'єр-міністра України, до Верховної Ради. Цей ультиматум має декілька фундаментальних пунктів. Перший пункт – негайно припинити всі пляски навколо того, щоб перетворити сільськогосподарську землю на товар.
А сьогодні промивка мізків громадян України щодо того, що земля сільськогосподарська як товар – це прекрасно, ринково, це прибутково для держави, такі вже інформаційні пляски почались. В тому числі безліч грантових організацій, які ходять як експерти на всі ефіри і розповідають, що продати сільськогосподарську землю – це не більше благо сьогодні для України. Це обман. Не вірте жодному слову. І тому перший ультиматум селян України – це категоричне продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Це перше. Друге. Селяни одностайно прийняли рішення про початок процедури проведення всеукраїнського референдуму щодо заборони продажу сільськогосподарської землі. Ми, як партія «Батьківщина», допоможемо селянам по всій країні організувати мережу збору підписів, треба 3 мільйони підписів зібрати. Ми допоможемо координувати всім фермерам України свою діяльність, свою роботу по проведенню всеукраїнського референдуму щодо заборони продажу сільськогосподарської землі. Третє. Ми мусимо зараз підняти всю країну, всіх свідомих людей проти того, щоб в парламенті не пройшов закон номер 4010 про емфітевзис землі сільськогосподарської, яка насправді сьогодні буде продана через цей закон без дозволу народу. Без дозволу народу ні президент Порошенко, ні Гройсман, ні Яценюк, ні всі їх посіпаки не можуть доторкнутися пальцем до сільськогосподарської землі, тому що є 13 стаття Конституції. Спочатку референдум, а потім хай вони на базі референдуму говорять, що робити з сільськогосподарською землею. Наступна вимога селян. В бюджеті на 2017 рік категорично не допустити скасування пільгової податкової системи для селян. Категорично. Навпаки, мусить бути повернута та пільгова система оподаткування для фермерських господарств, для малих і середніх аграрних підприємств, яка існувала до 2016 року, поки Яценюк її не зруйнував. І це буде ультиматум від всіх аграріїв, які представляють малий сільськогосподарський бізнес. Наступна їх вимога – прийняти всі законопроекти, які є в парламенті які дозволяють створити єдину системну підтримку, стратегічну підтримку сімейним фермам. Немає іншого укладу аграрного сектору України, ніж розвиток сімейних ферм. Такі законопроекти разом з аграріями подала партія «Батьківщина», вони є в парламенті. «Батьківщина» також подала законопроект про продовження мораторію до 2022 року. І це закон, який буде головною вимогою також від селян України. Наступне, що вимагають селяни – припинити знищення сел, селищ і міст районного підпорядкування через бюджетну політику Гройсмана. Повернути селам, селищам і містам районного підпорядкування власну доходну базу і не займатися винищенням свідомим села під прикриттям доброї стратегії об'єднання громад. І це буде ультиматум до цього бюджету, тому що залишити без власної доходної бази третій рік села, селища і міста районного підпорядкування – це злочин. І по цьому мусить бути порушена кримінальна справа. Партія «Батьківщина» формує заяву про злочин щодо двох урядів Яценюка і Гройсмана, які позбавили власної доходної бази села, селища і міста районного підпорядкування. Це антидержавна лінія, антидержавна політика і це зачищення соціальної всієї мережі, яка забезпечує життя селян. І останнє, на чому я хочу зосередити увагу. Ми не дамо сьогодні ні президенту, ні прем'єру, ні їх кишеньковим силовим структурам, ні їх продажним судам через рейдерство забрати землю у селян. Ми оголошуємо створення всеукраїнських антирейдерських штабів, які будуть об'єднувати депутатів «Батьківщини» всіх рівнів в кожному регіоні, фермерські господарства в кожному регіоні. В центрі в Києві будуть об'єднані депутати партії «Батьківщина», Асоціація фермерів, інші асоціації, які представляють інтереси селян, Асоціація сільських селищних голів. Ми започатковуємо систему антирейдерських штабів. Будуть відкриті гарячі лінії, про це ми повідомимо на додатковій прес-конференції. І кожний рейдерський напад на кожне аграрне підприємство буде супроводжуватися публічним оголошенням прізвищ працівників Мін'юста, нотаріальних контор, судів, прокуратури, поліції, міліції, адміністраторів президентських на місцях, які стоять за системним рейдерством сільськогосподарських земель. Ми будемо оголошувати публічно і ми будемо об'єднувати зусилля селян, наших депутатів, простих громадян, для того, щоб в тому числі Не допускати рейдерів, тітушок їх на поля для того, щоб красти врожаї і красти землю. Ми оголошуємо систему самооборони і опору державній машині рейдерства, яка сьогодні працює без збоїв і нищить українське селянство. І взагалі я хочу сказати, що після всього, що я почула і побачила вчора на форумі фермерів і аграріїв, ми не бачимо сьогодні іншої фундаментальної стратегічної лінії, ніж захистити наше селянство, наше фермерство і дати їм зовсім іншу стратегію розвитку. Якщо за цим стоїть президент, прем'єр, керівники силових структур, як в центрі, так і на місцях, про це країна дізнається. Але бюджет буде свідченням того, чи почули президент і прем'єр-міністр селян. Я також хочу вам сказати, що якщо не дослухаються до цього ультиматуму селян, якщо не припинять захоплення сільськогосподарських земель для їх подальшої торгівлі і приватизації, ми будемо об'єднувати селян, ми будемо об'єднувати фермерів, всіх людей України, які розуміють, що продати сільськогосподарську землю в таких умовах, як сьогодні, це все одне, що продати мати, це все одне, що продати власну державу. І ми будемо опиратися. І опір наш буде в межах Конституції, але достатньо суттєвий для того, щоб президент, прем'єр і їх більшість в Верховній Раді почули нарешті людей. Люди більше мовчати не будуть. Про всі наші кроки ми будемо інформувати суспільство і розгортати мережу опору, по суті, знищенню українського селянства ми будемо дуже швидко.